Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Знаходжусь зараз на кордоні Ягодин в черзі. Це е, прикордонний перехід е, з України в Польщу. Е, Що хочеться сказати по даній ситуації? Значить, зареєстрували мене в середу. М, І мій е, час на в'їзд до кордону був двадцять першого числа, тобто у вівторок, о, в дванадцятій ночі. Там щось нуль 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 один. М, Оскільки я автівку свою отримав не в Києві, а десь там майже під Житомиром, е, то шансу повернутися назад до Києва я не мав, е, скажімо так, мелкими перебіжками я доїхав до, до Ягодина, м, розтягував це удовольствие як тільки міг. Ну і от, скажімо так, я доїхав до Ягодина. Колейка моя передвинулась з вівторка на понеділок на дев'ятнадцяту вечора. Тобто, хлопчики і дівчатка, бо, до речі, е, вже мені тут пишуть дівчатка водії, задають питання. Хлопчики, у нас є навіть дівчатка водії, які теж збираються ходити на Європу. Так що майте на увазі таку інформацію. Е, Майте на увазі, що колейка до тижня. Хто там планує йти на Ягодин, ставати в чергу, то вся та історія розтягується на тиждень. Зараз я під'їхав, стою десь там на Вогі, в Любомлі, м, то мені висвічує на понеділок на дев'ятнадцяту. Я розумію, що вона ще передвинеться, можливо, там на понеділок на ранок, можливо, в ідеалі там на неділю на вечір, але ж, бачите, шість, шість днів колейка в черзі, скажімо так, це немало. Так що для себе майте то на увазі і вже, і вже плануйте свій виїзд на Європу. <clears throat> Що ще хотів сказати? Е, Виїжджаю я на Сканії, на своїй, ну як на своїй, на своїй Сканії, яку я, скажімо, підміняю, підміняю на постійній основі.
Е, І вирішив цей рейс зробити так, як Гіртека то робить, зі швидкістю вісімдесят два кілометри на годину, але вже не на таракані, а на Сканії. Хочу подивитися, яка різниця буде в мене по вживанню палива. Бо на таракані в мене вийшов круг в середньому тридцять три. От зараз я йшов вісімдесят два до Ягодина. Я прийшов, щоб я не збрехав вам, двадцять вісім, двадцять вісім і чотири. Тобто я в нормальній економії. Далі планую цей круг зробити на швидкості вісімдесят два, вісімдесят два кілометри на годину. І зробити, скажімо так, для себе якісь висновки. Бо, скажу вам чесно, вісімдесят два я ніколи не їздив, ну, мінімум вісімдесят п'ять. І коли всім казали, що там от Гіртека їздить вісімдесят два, і це самий якийсь там економічний режим, це при, при такій швидкості машина економить там супер-пупер, то якби не беру судить, бо ніколи так не їздив, але зараз хочу зробити такий експеримент. І, ну, вже, скажімо так, і самому цікаво. Бо навіть з колегою з Дніпропетровська, з Дімою, який сів на того таракана, ми зараз стоїмо на одному паркінгу, і я в нього питаю, кажу: Дім, ну ти прийшов сюди з якою, з яким спалянням? Він каже, тридцять три. Я двадцять вісім і чотири. От що значить Сканія, в якої чотириста тисяч пробігу, і таракан, в якого сімсот тисяч пробігу. То це таке я хочу зробити, і щоб і навіть для самого себе розуміти, чи ті три кілометри, бо на скамейки я завжди їздив вісімдесят шість вісімдесят сім. Для себе теж якби то цікаво зробити, наберу терпіння і проїду то зі швидкістю вісімдесят два. Ще хочу сказати вам, ну якби так анонсувати, бо збилась мечта ідіота. Я ж водій, який завжди їздив на Іспанію. І цей рейс я маю потрапити в Іспанію, то буду, буду робити відео про поїздку на Іспанію. До речі, тут теж таке, така цікава ситуація виникла, що е, якщо ви знаєте, якщо ви в Україні і знаєте, що в Україні дуже сильно упали фрахти, і скільки я зараз спілкувався з колегами, багатьом порізано, почали різати зарплату. В моїй фірмі до цього підійшли інакше. Я <clears throat> отримав смс від свого експедитора, і там був прокладений маршрут ландувками. І я розумію, що Фірма намагається зекономити витратну часть, і вона, щоб, скажімо, це не було не за рахунок водія, а за рахунок, наприклад, там, оплати доріг. І я продивився той маршрут, вніс від себе якісь корективи, відіслав експедитору, бо мій маршрут на Іспанію, скажімо, відпрацьований ще в, в декількох польських фірмах. І, скажімо так, я знаю, я знаю, як туди їхати від Любліна, від Любліна до Барселони, я знаю, як їхати безплатними дорогами. То я віддзвонився своїм шефам, розказав, що, слухайте, той маршрут, який ви вкинули, як на, як на мене, має декілька там помилок. То думаю, що поїду так, як я знаю, хай вони дивляться, там, чи сподобається їм, чи ні. Бо, скажімо, вже е, в моїй фірмі то є другий експеримент. І я так розумію, що з моїм щастям я, як завжди, попадаю на, на якісь експерименти, але для мене то не є експеримент, бо, скажімо, чотири роки я проїздив з Любліна на Барселону безплатними дорогами, то зараз пригадаю свої точки інтересу. Там є декілька класних магазинів, там є навіть м'ясокомбінат, на якому працюють українці, де можна тушонку там купляти майже за, задармо. То я з задоволенням проїдусь по тим дорогам, е, вспомню, вспомню свою юність. <laughs> Ну, в плані того, що як я починав е, взагалі працювати водієм-міжнародником, вчив ті дороги, запам'ятовував ті дороги, ставив собі крапки, не знаю, там в мене були збережені маршрути там і туди, і туди, і туди. Слава Богу, що його Прімо має таку функцію зберігати маршрути. То зараз просто відкрию його, свої забуті маршрути, десь там може щось вспомню, пригадаю. Ага, от товариш пише, до речі, колега, колега, який мене стажував, Юрчик, пише, що не забудь набрати. Юрчик, наберу, і як буду біля того магазина, який ти мені показав, що там тушонка продається не задорого, я обов'язково звідти тебе наберу, бо може тобі там не з руки через нього проїжджати, то і тобі пару банок чи пару ящиків візьму під замовлення. <laughs> І буду йти на Люблін, на Петриков Трибунальський, з Петрикова Трибунальського на Вілюнь, з Вілюня на Вроцлав, з Вроцлава на Хемніц, З Хемніца на Баден-Бадені ми з'їжджаємо на Францію, на тридцять п'ятку йдемо там паралельно п'ятерки по безплатним дорогам. Ну, а там уже в Францію як заскочив, там уже Діжон, Безансон і, коротше, і в ті краї. Так що такі в мене плани. І я думаю, це реально, реальні плани. Єдине, що колеги, колеги казали, що там вигрузка буде у Франції, і потім після тої вигрузки десь буде загрузка в Іспанії. Єдине, що і заходить будемо через Ірунь, а от щось в Іруні я якось так я його завжди транзитом проскакував бистренько-бистренько, що я от навіть не знаю жодного магазина, де купити ту ногу. Я маю на увазі хамона. Так що, колеги, дуже велика просьба. Якщо хтось знає координати в Іруні якогось магазину, де можна купити ту ногу за адекватні гроші, будь ласка, там в коментах напишіть, там скиньте координати. І щоб заскочив, бо якби так, хочеться в Іспанію, хочеться ту ногу за адекватні гроші, бо завжди то, навіть якщо заходив на Ірунь, то повертався через Джанго. Ну, а в Джангі як в Джангі. Всі знаєте, що таке Джанга. І там собі там за двадцять євро купив там ногу чи дві і поїхав собі додому. Он Юрчик пише, що в нього є координати. То, братушка, чекаю від тебе координати, там, чи Ескадеро, чи Меркадону, і... а з мене банка тушонки. Так що, хлопаки, всім бажаю гарного вечора, всім бажаю гарного настрою, ні гвоздів, ні жезлів, кажу вам слава Україні, кажу вам герою слава. До нових зустрічей, якщо там будуть питання, зауваження чи побажання, чекаю то все в коментарях. Якщо комусь треба комунікація, то запрошую всіх до одноіменної групи на Фейсбуці «Дальнобой Україна і Європа». Під всіма відео ссылка на ту групу є. Там, ну, реально проще, проще через ті месенджери спілкуватися, можна зателефонувати і так далі, бо я ж кажу, дуже багато в когось виникає питань, на які треба відповідати не одною буквою, не одним словом, а, скажімо, дати більш, більш розгорнуту інформацію. І в коментах під Ютубом тут дуже складно робити, я вам чесно кажу. Я намагаюсь комусь з вас чимось допомогти. Ну, вибачте, мене півтори години сидіть в Ютубі в коментах, хто щось писати, ну тут чесно складно. Так що чекаю вас в тій групі. Ще раз бажаю вам всього найкращого. До, до, до зв'язку, до всього. Коротше, вже забалакаюсь. Пока.